Вітаю всіх учнів, вчителів, всіх тих, хто буде сьогодні дивитися мій фільм у рубриці «Авторська задача». Я сподіваюся, що ви впізнали ту молоду особу, яка на вас дивиться з фотографії, з заставки цього сьогоднішнього фільму, з обкладинки. Це я на другому чи на третьому курсі, але історія стосується другого курсу. Я коли вчився і в школі, і в університеті, я вчився в інституті, Державний педагогічний інститут імені Горького, нині педагогічний університет імені Драгоманова. Я дуже багато уваги приділяв самостійній підготовці до олімпіад шкільних, а потім студентських. Збирав всі книжки, які виходили тоді в Радянському Союзі, в Україні, як в частині Радянського Союзу. І ось у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році мені вдалося купити ось таку книжку «Зарубіжні математичні олімпіади», дуже хороша книжка. І я її вивчав потихесеньку. Я був на другому курсі університету і, зокрема, на сторіночці сорок третій є така задача тринадцять дванадцять, де зібрані задачі нью-йоркських математичних олімпіад сімдесят сьомого — сімдесят дев'ятого року, які між собою задачі пов'язували між собою у нерівності сторони трикутника, периметр трикутника, площу трикутника. І тут зібрано кілька таких задач. От я ці задачі подивився і на наступний день поїхав в університет. Книжку я з собою не брав, вона для мене досить дорога була, щоб таскати в університет. І був такий предмет у нас марксистсько-ленінська філософія, а він був після якоїсь математичної дисципліни, тобто я завжди відкривав два зошита, в одному зошиті розв'язував математику, домашнє завдання, в іншому писав лекцію з цього предмета. У нас була чудова викладач Ніна Константинівна. Ось. І, а на той раз я вирішив себе спробувати у жанрі складання саме задач цього виду нерівності у трикутнику. І зараз я вам покажу, що з цього вийшло.
Отже, моя перша нерівність, яку я придумав на парі з марксистсько-ленінської філософії, нехай А, Б, С сторони трикутника, П його периметр, довести, що П куб більше або дорівнює двадцять сім, П мінус два, П мінус два Б, П мінус два С. Натисніть, будь ласка, паузу, і я сподіваюся, що ви доведете цю нерівність.
А якщо у вас не вийшло, то я хочу зробити підказочку. В цей час я достатньо багато пробував придумувати задачу, щось виходило, щось не виходило, використовуючи нерівність Коші для середнього арифметичного і середнього геометричного. Можливо, ті учні, а може і вчителі, які не розв'язали цю задачу, вже за допомогою моєї підказки цю нерівність доведуть. Спробуйте. Ну, тепер я майже впевнений, що у вас вийшло. Давайте розглянемо наш перший пункт. Давайте розглянемо три таких величини. Величина х а плюс b мінус c, величина y а плюс c мінус b і величина z b плюс c мінус a. Оскільки в нас є нерівність трикутника, те, що сума двох сторін більша за третю, то кожна із цих величин абсолютно очевидно більша за нуль. Оскільки це так, то ми можемо застосувати нерівність Коші для середнього арифметичного і середнього геометричного для трьох величин, тобто х плюс y плюс z, що ділиться на три, більше або дорівнює кореня кубічного, х, ну я не знаю, навіщо я такий корінь написав, поки що це точно не треба. Корінь кубічний із x, y, z. Ну, давайте підставляти. Ліва частина а плюс b мінус c у нас буде, ну, давайте я зразу спільний знаменник, мабуть, на, ну, не спільний, а знаменник напишу. Плюс а плюс c мінус b плюс b плюс c мінус а на три. Більше або дорівнює. Ну, і тут все-таки ми можемо кожну із цих величин для майбутнього x, y, z трішечки по-іншому позначити. Дивіться, який я фокус роблю. Я, ну давайте я для х покажу, а далі буде аналогічно. Я це додаю і віднімаю, тобто це периметр мінус два це, значить це корінь кубічний. Периметр мінус два це, периметр мінус два б, периметр мінус два а. Після цього ми можемо що зробити? По-перше, є таке взаємознищення, трішечки, да, трішечки взаємознищується, і дивіться, як класно виходить. Праворуч виходить просто, ліворуч виходить периметр, більше або дорівнює три коріння кубічного. Ну, поки що я це перепишу. Поки що я це перепишу, але я думаю, що ті, хто не зміг розв'язати, вже бачать, куди воно йде. Давайте просто перепишу. Ми намагаємося рухатися до формули Герона. Піднесу я до куба Це по-перше. По-друге, я можу сказати, давайте... А, ні, ми до формули Герона не рухаємося поки що. Ми будемо рухатися в другій задачі. Це я не правий. Це я більш-менш просто склав. Піднесемо до куба і все, да? Да, це я трішечки забігаю наперед. Да, все нормально. два мінус b, два мінус c. Ну, тобто це була така розминочна задача. Тобто надивився я задач більш складних і склав таку більш просту. Ну, я не довели, да, доведено. Давайте напишемо доведено. Е, я не знаю, як дати нам, наприклад, вчителям рекомендацію. Цілком можливо, що ну, для шкільної олімпіади це, мабуть, все-таки для шкільного тура, мені здається, важко. Тобто можна для другого туру дати олімпіади. А ми в математиці, як ви чудово, чому я Герона та згадав? У формулі Герона півпериметр, да? Значить, P два P маленьке, де P А плюс Б плюс С, що ділиться на два, півпериметр. Тому, шановні вчителі, якщо ви захочете цю задачу дати або на шкільному турі, або там якийсь математичний бій, якісь змагання, то у цю нерівність авторську, ну, я можу запропонувати другий варіант. Периметр – це два пе маленьке, в кубі більше або дорівнює двадцять сім, два пе мінус два а, два пе мінус два бе, два пе мінус два це. Потім двієчка виноситься, раз, два, три, два в кубі вісім, і виходить такий достатньо елегантний теж вигляд. Ну, тобто це фактично та сама нерівність, але записана дещо в іншому вигляді. Тому цілком можливо, що ви захочете вашим учням дати е, саме у такому вигляді. Ну, а моя друга задача, друга нерівність, яку я склав, перебуваючи, <laughs> саме пам'ятаєте де, А, Б і С сторони трикутника, П його периметр, С його площа. Довести, що P квадрат більше або дорівнює корінь із чотириста тридцять два ес. Ну, це, на мою думку, вже складніше, по-перше. По-друге, я вам зробив малесеньку підказочку, що формула Герона буде грати. Ну, а по-третє, пропонується вам все-таки розв'язати цю, довести цю нерівність, тим паче, що підказок ви отримали достатньо багато, на мою думку.
Я сподіваюся, у вас вийшло. Я думаю, що ви здогадалися про те, що тут теж треба грати з нерівністю Коші для середнього арифметичного і середнього геометричного. І в цьому разі я буду розглядати дещо інше x, y і z. X – це а плюс b мінус c на два. І, як ми розуміємо, це теж додатнє. Давайте я тут внизу напишу, тому що далі я буду перетворювати. Я можу це додати і відняти, і потім на два поділити. І це буде P велике на два мінус C. P велике це P, P, P велике на два це півпериметр. В принципі, правда? Це півпериметр мінус C. Y це А плюс С мінус Б на два, це півпериметр мінус Б, і Z це А, перепрошую, B плюс С мінус А на два, це півпериметр мінус А. Тоді за нерівністю Коші для середнього арифметичного і середнього геометричного для трьох чисел х плюс y плюс z, що ділиться на три, більше або дорівнює кореня кубічного x, y, z, тобто, тобто тепер я зроблю такий фокус. У лівій частині я буду x, y і z писати ось у такому вигляді, а у правій частині я буду писати їх вже в іншому вигляді. Отже, а плюс b мінус c на два плюс а плюс c мінус b на два плюс b плюс c мінус а на два, що ділиться на три, більше або дорівнює кореня кубічного p мінус а, p мінус b, p мінус c, p мінус а, p мінус b, p мінус c. Що ми з вами отримаємо? Ми отримаємо при зведенні до спільного знаменника і потім при діленні на три. У знаменнику в нас буде, навіщо я таке велике пишу, я сам не знаю. У знаменнику в нас буде шість, а в чисельнику а плюс b плюс c. Оцю конструкцію ми поки що не чіпаємо. Чому? Тому що ми відчуваємо, що це майже, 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 майже формула Герона, майже. Ми на шість домножаємо. Після цього ми підносимо, після цього ми підносимо до шостого степеня, до третього степеня, і я можу тут сказати так, що це півпериметр, ну давайте поки що, це периметр, а це більше або дорівнює в кубі периметр двісті шістнадцять на ось таку величину.
Після цього у нас у формулі все-таки периметр, тому ми можемо сказати наступне. Ми можемо на півпериметр помножити ліву і праву частину. Півпериметр – це периметр, що ділиться на два. Так, а тут периметр великий. двісті шістнадцять, P, P мінус А, P мінус Б, P мінус С. І взяти, значить, тут буде P в четвертому більше або дорівнює два на двісті шістнадцять чотириста тридцять два. Після цього взяти дві, обидві частини додатні. Взяти ми беремо корінь квадратний, P квадрат більше або дорівнює корінь чотириста тридцять два. А те, що ми з вами отримали у дужках, за формулою Герона, це площа. Доведено. Ми з вами це намагалися довести. Давайте я, можливо, покажу, що я вас не обдурив. Отже, ми довели. Але це ще не вся історія, в неї є таке собі закінчення.
Ця історія має дещо таке сумне закінчення. Сумне закінчення не в тому, що я отримав погану оцінку цієї філософії. Оцінку я отримав відмінну. Відмінну оцінку, тому що приймав участь у конкурсі філософських робіт з роботою комп'ютерний, е, філософський аспект проблеми комп'ютеризації. Це був вісімдесят восьмий рік. Да, зайняв друге місце по місту Києву, <laughs> і мене, серед студентів, там були філософи, студенти Шевченка університету, я зайняв друге місце. І мене збиралися посилати на республіканську олімпіаду з філософії. Ну, мене спасло те, що в цей самий термін була республіканська олімпіада з математики. Так би ще довелося туди їхати. Так от, сум-, сумна історія полягає ось в чому, сумне закінчення. Я приїхав після пари додому, відкрив оцю книжку і побачив, що та задача друга, яку я склав, вона ж і була в Нью-Йоркській математичній олімпіаді, тільки там в мене у задачі корінь із чотириста тридцять два на S, а там просто, е, взята, винесена множник з-під знака кореня дванадцять корінь з трьох. Задача та сама. Ну, тобто можна сказати, що я цю задачу повторив. Будемо вважати, що теж придумав. Ось така історія. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До нових зустрічей у рубриці «Авторська задача» і в інших рубриках.